На планеті роботів не читайликів жив робот Фрекс. Піднімаю робота Фрекса, хто малював? Дуже сумно було роботу жити на тій планеті, не було там жодної жодної книжки. Сів він в свій космоліт. Хто космоліт малював? Піднімайте. І полетів на нашу планету, де було багато-багато книжок. Прилетів він, сів на поляну в лісі, де пасся коник.
І багато дітей.
Як звали коника? Коник Нафаня, піднімаємо коника Нафаню.
Де коники? Так, коники. Є.
Виліз Фрекс свого космольота, подивився навкруги, бачить, одна бібліотека, друга бібліотека, третя. Думає, треба у людей так само захопити всі книжки, сховати їх, щоб ніхто не читав, щоб не було розумних дітей, щоб вони не знали, що робиться в світі. І зібрав він всі-всі книжки зі всіх бібліотек. Сховав великий величезний ящик, закрив його на великий замок і взяв і викинув ключ в озеро.
Де в нас рибки озеро?
Бібліотеки, озеро. Є. Зробив це робот, але він не побачив, що коник Нафаня дуже уважно спостерігає за всіма його діями. І вирішив Нафаня, треба врятувати книжки, треба щось робити. Побачив, що робот викинув ключ в озеро, підійшов до озера, а плавати не вміє. Що робити Нафані?
Рибку видати, так?
Нафаня був розумний, він читав книжку про золоту рибку. Став він біля озера і кричить: «Рибка!» А рибка що робить? Тут вилазить рак на берег.
Бо рибку звали
Рака ми, вир... Рака ми вирішили назвати Рома. Нафаня підходить, каже: Рома, поклич, будь ласка, рибку. Ну, розвернувся рак, поліз в озеро, ущипнув рибку, рибка встала курдика, така, каже: ти що мене щипаєш, що ти від мене хочеш? Каже, рибка, ну знайди, будь ласка, ключ, бібліотеки всі закриті, книжок немає, люди дурнішають на очах, не знають, що їм робити. Розвернулась рибка, подумала, поплавала, ну, думаю, врятую я людство, поверну їм всі книжки. І почали шукати ключа.
А давайте рибки покажемо наші.
Давайте, давайте, звісно, покажемо.
Показуємо наші рибки. Хто рибки малював? Показуємо. Так, тут така рибка є. Дівчата, показуйте, високо, щоб всі побачили. От там, он які класні рибки є.
Знайшла рибка ключа, але знову проблема, вона не може вийти на берег. Хто може винести ключ на берег? Хто рак намалював, показує. От рак з ключем виходить на берег, дає його Нафані, і Нафаня з радістю. Як?
Поцокали.
Ну, приблизно так Нафаня скаче до, тут, до того великого-великого ящика, куди закрили всі книжки.
І де ключ є?
Дивиться.
Вон у нас є ящик і да.
Але величезна проблема, біля ящика сидить робот.
Робот сидить біля ящика.
Підкрався Нафаня, думає, як же ж того робота обійти, з якої сторони, що з ним робити, хто його знає. Але робот зачитався книжкою.
Та ні, так, дуже. А яка книжка?
Як книжка у вас називається?
Мідна книга доброти.
Голосно.
Зачитався до робот мідну книжку доброти. Навіть і не помітив, як Нафаня відкрив, дістав всі книжки, і всі книжки розлетілись назад по бібліотеках. А робот після того, як прочитав цю книжку, став добрим, взяв кілька книжок на свою е, планету нечитайликів. Планета нечитайликів теж стала читати і зробила себе чудову бібліотеку. В цьому наша казочка кінчилась.